Ви підприємство, яке не може виконувати свої грошові зобов'язання перед кредиторами в Польщі. У нас є рішення – банкрутство юридичної особи в Польщі. Головна мета банкрутства – максимально можливе задоволення вимог всіх кредиторів боржника та розв'язання боргових проблем як великих компаній, так і дрібних підприємців. Польське законодавство встановлює чіткі критерії неплатоспроможності та обов'язки для боржника. Закон зобов'язує керівників підприємства вчасно подати заявку про банкрутство протягом 30 днів від моменту виникнення стану неплатоспроможності. Невиконання цього обов'язку може мати наслідки. Керівники підприємства несуть відповідальність за збитки, завдані кредиторами через прострочення з подачею заяви. Іншими словами, якщо компанія фактично збанкрутувала, затягувати з початком процедури не можна. Заяву до суду про відкриття провадження у справі про банкрутство має право подати як сам боржник підприємство, так і будь-який з його кредиторів. Вчасне звернення до адвоката дозволяє не лише законно завершити діяльність компанії, а й зберегти репутацію керівництва та уникнути кримінальних наслідків. Звертайтесь до Приходько та Партнери, ми допоможемо на кожному етапі.